Що у тебе на порозі? Давайте подивимось, любі друзі, але спочатку візьму дві карти, вашу сигніфікацію. Щоб ви розуміли, що це відео для вас. Дивіться, для кого це відео? Тут король жезлів і страшний суд вийшов. Ви проходите якісь зараз кармічні випробовування з таким королем жезлів. Це може бути ваш друг, знайомий, це людина може бути керівником або займати якусь посаду. Ви можете, дивіться, кармічні – це не тільки про стосунки особисті, да? Кармічні відносини можуть бути будь-де. Наприклад, це керівник від когось, від котрого щось залежить в вашому житті. І от саме ваше вирішення, яким чином ви все будете робити, це може і показати ці саме кармічні події. Ви зараз думаєте над тим, як, можливо, хтось з вас хоче розставити крапки з минулими відносинами. Тобто ви тут зараз або вже закриваєте якісь старі двері, да, болісні, щоб саме і перейти на новий етап, або зараз ви все одно будете це робити. І так, давайте подивимося, і що буде, яке ваше майбутнє, що у вас на порозі. Візьму три карти. Ну, просування, любі друзі, ви будете виходити. Дивіться, двойка мечів – це коли людина з якихось причин сама себе тримає в певних обмеженнях. Наприклад, мені не дуже подобається ця робота, я б хотіла підвищення, підвищення зараз немає, тому що я, ну, або не можу домовитися, да, або не можу себе якось презентувати, або я чекаю, мені кажуть, ще почекай, ще почекай, будь-яке. Або я вийшла заміж за людину, я думала, що ми будемо так жити, як я думала, а ми живемо по-іншому, розумієте? І тут двойка мечів – це, звичайно, про якийсь розрахунок, коли ви зробили якийсь розрахунок, і воно якось йде не так, як ви хотіли би. Але дивіться, якщо ви бачите, якщо ви тут дозволите собі відкрити очі і почнете робити нові спроби, підіть порозмовляйте з таким королем, тоді у вас буде просування. Шістка жезлів – це карта переможця, це коли ви просуваєтеся вперед. Якщо подумайте, якщо вам треба для цього просування, для свого в будь-якій сфері, якщо вам треба з кимось об'єднатися, ця карта каже про те, що ви можете це зробити, і це вам буде тільки в плюс. От, і сонечко, що ви отримаєте? Сонечко, так, зараз це перевернута карта, але в прямій позиції це сама потужна і тепла карта старших арканів. Коли вона перевернута, це каже просто, що вам треба ще трошечки почекати, буде затримка у вас в приході до вас благості, але від вас це залежить, відкрити очі. Вам нічого не заважає йти.